Вітаю! Сьогодні ми вивчимо нову тему Декартова система координат в просторі. Оскільки в рамках 9 класу ви вивчали систему координат на площині. У вас було дві осі, вісь X, вісь Y, вісь абсцис, вісь ординат. І кожній точці ставилась відповідність пара чисел X і Y. Ну і навпаки, кожній впорядкованій парі чисел X і Y ставилась відповідність якась точка на площині. Але що робити, наприклад, ось у нас стіл, і в нас ставиться, якщо точка лежить на столі, у нас є система координат, то цій точці можна поставити якусь точку. А що робити, якщо точка лежить не на столі, а трошки вище? Тоді постає питання вже відкрите. Тому сьогодні ми розглянемо тему Декартова система координат в просторі. В просторі, в принципі, з'являється те саме все, але з'являється нова вісь, вісь Z. Тобто, наприклад, уже вісь X, вісь Y і вісь Z. Тепер будь-якій точці ми можемо поставити відповідність три координати. Тобто у нас буде координата по X, по Y і по Z. Тобто у нас з'являються три осі, три взаємно перпендикулярні осі, вісь абсцис, вісь ординат, вісь аплікат. Ну, давайте щось візьмемо. Z, X, 0 і тут Y. Значить, нехай маємо якусь точку М. Маємо якусь точку М. Через точку М проведемо три площини, кожна площина, яка буде перпендикулярній відповідно до осі X, до осі Y і до осі Z. Ну, давайте це я зараз зроблю. Раз. Так, це паралельно має бути. І позначу. Тут у мене точка MZ, тут MY і тут MX. Значить, розглянемо три площини. Перша площина, яка проходить через точку М, наприклад, ось площина. Якась нехай площина альфа.
Ця площина, вона перпендикулярна осі X. Розглянемо площину іншу, ось площина, нехай площина бета. Вона перпендикулярна до осі Y. Ну і перетинає вісь Y в точці MY. Площина альфа перетинає вісь X в точці MX. Ну, давайте якісь, щоб було згідно правил, якісь одиничні відрізки позначимо. Так, і відповідно ось Z, якщо ми візьмемо, розглянемо площину якусь гамма, ось, то воно перетинає вісь Z, перпендикулярно до осі Z і перетинає вісь Z в точці MZ. Так от, координати точки М вважається, це буде точка X, Y, Z. Тобто координати точки М, MX, MY і MZ. Але часто ми позначаємо координати якоїсь точки через X, Y, Z. Як вони взагалі беруться, як вони визначаються? Давайте от візьму якийсь приклад, знов-таки побудую систему координат. X, Y. Нехай буде якась точка М 1, 2, скажімо, 3, 0. Так, тут теж зараз 1, 2, 3, 1, 2, нехай 3, 1, 2, 3. Значить, беру точку по осі x1, по y2. Так. Далі так само беру. Так. Раз. Так. Далі. Раз. І знов таки. Ось у нас є по осі X точка, оце у нас точечка М виходить. Значить, по X 1, по Y 2 і по Z 3. Тобто, це такий приклад. Значить, що в нас з'являється нового? У нас з'явилась вісь Z. Також важливо, щоб ви розуміли координати. От, наприклад, якщо точка лежить на осі X, в неї буде координата яка? Ну, скажімо, там на осі X там 2, 0, 0. Або, ну, якась А 0, 0, якщо А не 0. Ну, якщо А 0, то 0, 0, 0 це точка, ось, точка О. Наприклад, лежить на осі Y. Координати 0, 5, 0. На осі Z там 0, 0, якесь число, там 3, мінус 3 і так далі. Тобто, якщо ми говоримо, що точка лежить на якійсь осі, то це буде якесь нульове значення, координата відповідно по цій осі. Дві інші координати, вони обнуляються 0. Також у нас з'являються три площини. XOY, XOY, XOZ і YOZ. Три площини. Якщо точка лежить на площині XY, ось, наприклад, то вона має координати mx, my і 0, скажімо. Тобто, якщо лежить на площині XOY, то точка буде якась там А, Б, 0. Якщо лежить в площині XY, це XY я сказав, XZ, скажімо, XZ, то координати будуть там якісь А, 0, B, наприклад. Або там 3, 0, 4. Якщо лежить точка на площині YOZ, то координати в неї будуть, ну, по x 0, 0, 5, 3, скажімо, лежить на OYZ. Тобто, якщо лежить в якоїсь площині, наприклад, OYZ, то координати по Y і по Z будуть не нульові, а там буде точка 0 перша по X. Якщо говоримо за OXY, XY там не нулі, а там 0, наприклад, по Z. Це, я думаю, зрозуміло. І з'являються ще формули, коли ми говоримо за прямокутну декартову систему координат в просторі. Якщо у нас є, наприклад, точка А з координатами x1, y1, z1 і точка Б з координатами x2, y2, z2, то у нас є точка С, тобто при умові, що АС дорівнює БС. Знайдемо координати середини відрізка. Значить, координати середини відрізка шукаються як? Х дорівнює x1 плюс x2 поділити на 2, Х дорівнює x1 плюс x2 поділити на 2, y дорівнює y1 плюс y2 поділити на 2 і z дорівнює z1 плюс z2 поділити на 2. Ну, нового для вас нічого такого немає, оскільки у 9 класі у нас були оці дві формули, третя додалась. Виведення воно логічно до 9 класу. Ми не чіпаємо. Значить, і довжина відрізка АБ. Значить, довжина відрізка АБ це буде x2 мінус x1 в квадраті плюс y2 мінус y1 в квадраті і плюс z2 мінус z1 в квадраті.
Тут питання не принципово. В літературі можна зустріти x1 мінус x2 в квадраті, плюс y1 мінус y2 в квадраті, плюс z1 мінус z2 в квадраті. Це не принципово, оскільки воно в квадраті. Тобто, ну, нема різниці, ви розумієте, 5 мінус 3 в квадраті чи 3 мінус 5 в квадраті. Все одно буде 4. Тобто 2 і мінус 2 в квадраті це 4. Тому це таке. Ну, це такі основні формули, які ми з вами будемо вивчати, які ми будемо практикувати зараз. Ну, давайте якийсь приклад розглянемо, якісь такі простенькі. Я вже на парі більш складніше будемо дивитися, розглянемо. Значить, щоб просто продемонструвати використання цих формул. Нехай маємо дві точки А і Б. Точка А нехай має координати якісь 1, 2, там, мінус 3, скажімо. Точка Б має координати 0, мінус 1, 2. Тобто такі невеличкі, щоб ми могли нормально рахувати. І знайдемо С. С – це середина АБ. Тобто АС дорівнює БС. Тобто точка С буде мати абсцису 1 плюс 0 поділити на 2. То 1 друга 0,5. Y. 2 мінус 1 поділити на 2. 0,5. І Z мінус 3 плюс 2 поділити на 2. Тобто мінус 0,5. Тоді що в нас виходить? Ну і знайдемо так само, точка С має координати 0,5, 0,5 і мінус 0,5. Знайдемо довжину АБ. Корінь, значить, 0 мінус 1. Мінус 1 в квадраті це 1. Плюс мінус 1 мінус 2. Мінус 3 в квадраті це 9. Плюс 2 мінус мінус 3. Це 2 плюс 3 це 5, 5 в квадраті 25. Дорівнює. 25 плюс 9 34, 34 плюс 1 35. Корінь з 35. Давайте зараз з вами ще розглянемо. Значить, 26, да, корінь з 35. Ну, пропоную також погратись, знайти, наприклад, чому дорівнює АС, скажімо. АС, БС і порівняти. Ну, числа, звичайно, так собі, да? Але, ну, спробувати ми можемо. Значить, АС дорівнює 0,5 мінус 1. Це буде мінус 0,5 в квадраті, це буде 0,25.
0,5 мінус 2, мінус 1,5 в квадраті, це плюс 2,25. І плюс, так, ми його віднімаємо, да, мінус 0,5 мінус мінус 3 плюс 3. 2,5, 2,5 в квадраті 6,25. Так, ну давайте ще раз перевірю. Значить, ну я шукаю, так, а що я робив? А що я робив? АС. Так. Значить, віднімаємо 1 АС, від С віднімав А. Тобто 0,5 мінус 1, але ми казали, що це те саме, що 1 мінус 0,5. З 0,5 квадраті 0,25. Тут дивимось. 2 мінус 0,5, 1,5 це 2,25. І 3 мінус 3 плюс 0,5, мінус 2,25, мінус 2,25. Так, ще раз. Мінус 3 плюс 0,5. Ну, 2,5 треба піднести до квадрата. Це буде 6,25, все вірно. Тепер тут що виходить? 0,25, 2,25 і 6,25. 5 плюс 5 плюс 5 – 15, 6, 7 і тут 8. Ось корінь 8,75. Це АЦ я знайшов. Тепер що знайду? Знайду БЦ. Знайду БЦ. Значить, БЦ дорівнює 0,5 мінус 0, це буде 0,5 в квадраті 0,25. Плюс 0,5 мінус мінус 1, це буде 1,5, це 2,25. Плюс і мінус 1, мінус, що там у нас, BC? 2 мінус мінус 0,5 або мінус 0,5 мінус 2, 2,5 в квадраті, так, 2, 6,25. І це виходить 8,75. Ну, теж цікаво, що буде, якщо ми його додамо. Ну, це буде 2 помножити на 8,75. 2 – це корінь з 4, тобто 4 на 8,75. Так, ну і 8,75 множу на 4. 20, 28, 30, 32 плюс 3, 35. Ну, тобто бачимо, що все вірно. Що АС плюс БС це буде АБ. Тобто або 2АС, або 2БС це буде АБ.
Тому узагальнимо, що в нас з'явилось в просторі вже три взаємно перпендикулярні осі, вісь абсцис, вісь ординат, вісь аплікат. Ми повторили, сказали координати, якщо точка лежить на осях, які вона має координати, тобто якась одна з координат якесь число, а то дві, решта 0, відповідно. Говорили про координатні площини xOy, xOz, yOz. Ну, точка лежить, якщо, наприклад, одна координата 0, дві інші не нулі. І там воно, відповідно, лежить на відповідній площині. Також розглянули, узагальнили формулу для координати середини відрізка, я вже витер. Для простору, там з'явилась по z-координата, тобто z1 плюс z2 поділити на 2. І розглянули довжину відрізка. Ну, там теж вона трошки розширилась порівняно з 9 класом. І так, також я наголосив на тому, що немає різниці, що x1 мінус x2 в квадраті, що x2 мінус x1 в квадраті. Воно, в принципі, те саме. І розглянули такі приклади. Тому розбирайте.